Привіт на каналі Play to Earn від Шалів. Сьогодні ми будемо шалити заробляти в криптовалюті, граючи в ігри. І зараз ми поговоримо в топ-3 гри, які дадуть нам заробити в 2025 році. І так, у нас є телеграм-канал, де я публікую різні способи заробітка, будь то з вкладенням, без вкладень і багато-багато чого іншого. І так, топ-3 гри я опублікував в одному телеграм-пості. Ось даний пост, і перша гра називається Wiz Woods. Зараз загрузиться дана гра. І так. Як ми бачимо, тут така от ферма, або відьмачки, як дехто називає. І тут ми розвиваємо нашу ферму і дає нам заробити. Тут є також пул, розібратися досить легко, нічого складного немає. В принципі, коротко так розказав про дану гру, переходимо до наступної. Наступна гра називається Катопія. Теж гра в Телеграмі, і вони всі три гри будуть в Телеграмі. А саме нижнє посилання — це де ми можемо купити собі рефералів, які зможуть там грати будуть, або просто реєстрацію пройдуть. Ну, хто вже як захоче, але ми платимо конкретно за реєстрацію. Так, тут ми можемо прийти по бажанню, ми отримуємо такі печенюхи, які дадуть нам змогу швидше прокачатись в даній фермі. І так, тут наше завдання отримати якомога більше тварин. Ось мої тварини, 60 штук. Це у нас ось ці печеньки, які дають нам змогу купувати ось ці, скажімо так, землю. От, і по прокачці цього всього ми тільки тоді зможемо купувати все більше і більше земель, що дасть змогу нам все більше заробляти. Ми тут засіваємо будь то виноград, там, чи будь-що інше. Ось нажали, взяли серп і таким чином ми все позрізали. За це все ми отримуємо ось ці самі монетки. Далі ми нажимаємо сюди і, наприклад, вже наводимо і засаджуємо нашу ферму. Все, чекаємо, коли все зійде, потім все збираємо. Розкрутитись тут не так уж складно, все потрошку, потрошку, але все досить можна. Колись було таке, що в минулому році чи позаминулому році одна з ферм, ті, що я показую, і колись була така ферма, яка роздала навіть 3000 доларів на одну людину, абсолютно без вкладень, в токенах. Люди продали, досить непогано заробили. Я думаю, що в наш час 3000 доларів нікому не помішають, буде досить гарний профіт. А тут скільки нам насиплять, невідомо, але все ж таки, яка б копійка нам не впала, я вважаю, що вона є цінною. І кожна цінна монета, я кажу, долар до долара, там дивись, вже мільйончик назбирався. І так, переходимо в наступну гру. А перед цим чуть не забув, що хотів сказати, що дроп будуть роздавати за те, що скільки у вас прокачка, який Рівень даних тварин, також прокачка самої ферми, і є також лідерборд по конкретному по рейтингу, де ви займаєте конкретний рівень по даній грі. І звідси вже йде виступає те, скільки вам заплатять. Переходимо в наступну гру. Наступна гра називається Farm Friends. Ми нажимаємо сюди, в них є також чат, Twitter, ну, в принципі, як в кожній грі. І так, тут наше основне завдання також прокачувати ферму. Тут у мене вже 162 рівень. Ось, і ось, наприклад, у нас з'являються золоті монетки. Ми можемо залишити Telegram на фоні, і просто воно буде автоматично збиратися, розвиватись. Нажавши сюди, ми отримуємо ось такі ось, як бачимо, у нас є товариші, які нам допомагають з розвитком ферми. І коли ми нажимаємо ці монетки, збільшується їх рівень, за що їхня роботоспособність. Далі у нас є також рівень от таких ось рослин, де, нажимаючи на це все, ми тратимо монетки, що дає змогу також прокачати, наприклад, і вже більш дорожче. От, наприклад, коли я дійду до 15 рівня, вже дана картошка буде продаватися по 100 таких ось монеток. Ось і таким чином ми стараємося якомога більше і швидше розвиватись. Ось. І також у нас є, як ви бачите, ми можемо розвивати саму землю. Також у нас є, як бачите, ось такий корівник, те, що дає, і багато-багато чого іншого. Все це ми можемо розвивати, що дає змогу розвиватися нашому фермерству і заробляти. Також тут є різні квести, де ми теж можемо все це попроходити і також позбирати. Як бачите, тут воно все в вигляді таких, як скажемо, говняшок. От, удобрень, де дає змогу все більше і більше заробляти. Ну, в принципі, якось так. Також тут є ще ось ці бокси. Ми їх можемо також купувати за зірки, а можемо просто отримувати, граючи в ігри. І за це все також отримувати золоті монетки, що допомагає нам у розвитку даної гри. Ну, в принципі, все. Наш топ-3 закінчився. Дякую всім за перегляд, дякую всім за увагу, всім гарного профіту, всім па-па.